Тварин. Особливо небезпечні холоди для чотирилапих безхатченків. Низькі температури, обмежений доступ до їжі та води, відсутність надійного притулку роблять цей період для тварин особливо важким.
Критична температура для тварин, особливо для котів, п'ятнадцять градусів, якщо вони проживають на вулиці. Друга проблема з собаками. Якщо вони в шерсті, це один варіант, якщо вони гладкошерстні, це другий варіант. Вони теж можуть бути обмороження, можуть бути перехолодження у них. Собакам в цьому плані краще, а котикам, от, якщо вони будуть знаходитися на вулиці, в критичний мороз, вони можуть навіть загинути.
Рятування тварин від переохолодження – звична справа для ветеринарних лікарів. Нині в цій клініці проходять лікування від гіпотермії і травм кілька безхатніх тварин.
От буквально привезли нам дві собачки, які знаходяться у нас в важкому стані, були в дуже важкому стані. До нас доставили в клініку з переломом, вони були переохолоджені, і ми її під крапельниці, постепенно вона нагрівається, прокапає, стабілізувати стан через те, що вона зневоднена може бути. У неї може бути е, різні проблеми, вкладаємо е, грілками, е, у нас є спеціальна температура, вона постепенно согрівається, крапельниці, зневоднення проходить, тварина приходить в норму. Якщо ж перехолодження вже було настільки серйозно, що у тварини може бути, поки таких не було, що і може гангрена наступить, кінцівок, наприклад, розумієте, вух може бути е, у тварин. Таких поки випадків, к щастю, не було, на, на, на щастя. Але вони можуть бути, якщо температура буде, або мороз у нас обіцяє до двадцяти градусів.
За наданням ветеринарної допомоги безхатнім тваринам радять звертатися через волонтерські організації. Олена Павлова – засновниця благодійного фонду «Рукавичка ка ер». Має власні два притулки по догляду за тваринами і за п'ять років діяльності неодноразово рятувала пухнастих, супроводжуючи їхнє лікування у ветклініці. Каже, під час війни кількість безхатніх тварин значно зросла і багато з них потребують допомоги.
А зараз, коли особливо на вулиці холодно, мінус там сім, десять, п'ятнадцять, ми всі розуміємо, як тваринам потрібна допомога. А саме це тепла їжа, це те, що може врятувати їм життя, хоча б подовжити до ранку, поки люди будуть йти на роботу і небайдужі погодують їх. Пускайте до під'їзду, пускайте до магазинів, до магазинів грітися, дайте теплу їжу. Це може будь-що бути, навіть тепла водичка, це вже зігріє тваринку, і тваринка зможе хоча б встати на лапки, бо при перехолодженні вони просто лягають, і перший знак, вони перестають навіть труситися. Тобто у холод вони тихесенько лежать, ми думаємо, що їм там тепло, комфортно, вони просто нікого не помічають, але це вже тваринка, можна сказати, помирає.
Без їжі і тепла вулична тварина має мізерні шанси пережити морози. Особливо це стосується дитинчат і літніх чотирилапих, а також дрібних порід собак. Вони втрачають тепло набагато швидше за інших, пояснюють лікарі. У правилах підгодовування є також свої особливості.
Хочу звернути особливу увагу На те, щоб небайдужі люди ні в якому разі не давали собакам трубчаті кістки. Це лапки, це головки курині, сирі, каркаси, говяжі кості. Вони думають, це ж собачка, вона таки радістю буде їсти, гризти ту кістку. Це дуже велика помилка, яку роблять люди. Собака не розкушає, вона розгризає цими кістки, кусками, заковтує їх, вони погано перетравлюються, кишківник може, може пройти капростаз, закупорка кишківника. Запор може бути, кістки погано усваюються, переварюються. Більш того, вона, собака, вона перегризає цю кістку, вона може травмувати слизову ротової порожнини, кишківника, шлунку. Можна м'який, е, м'який корм купити, любий зоомагазин, сухий корм, жменько сухого корму можна взяти, він більш калорійний, там є всі, всі вітаміни, він більш корисний, чим та кістка, яку ви дали собачку.
У більш зручному та безпечному становищі домашні тварини, але для них холод – це серйозна проблема, що може призвести до застуд та загострення хронічних захворювань. У групі ризику маленькі котики і цуценята, літні тварини, короткошерстні породи. Тут важливо контролювати тривалість прогулянок, використовувати захисний одяг та забезпечувати тепло у помешканні. Для цього тринадцятирічного сфінкса